Hello. Я використовую три G для прослуховування музики в дорозі. За допомогою три G я маю змогу спілкуватися з близькими за кордоном. три G дає змогу ділитися різними фото зі своїми рідними за декілька хвилин. На перерві за допомогою мобільного інтернету можна швидко підготуватися до наступного уроку. Навіть на дворі я маю доступ до світової мережі інтернет завдяки три G. У вільний час за допомогою три G інтернету можна пограти в онлайн-ігри. За допомогою три G в будь-якій точці світу я маю доступ до світових новин.